З першого квітня працюючим пенсіонерам прийдеться добре подумати, чи продовжувати працювати далі, чи відпочивати вдома і рахувати пенсію. Адже з цього дня вступають в силу зміни до пенсійного фонду. Над таким питанням прийдеться подумати пенсіонерам, які працюють на спецпосадах. Це народним депутатам, суддям, прокурорам та державним службовцям. За новими змінами працівники, які продовжуватимуть працювати на спецпосадах, прийдеться за пенсію забути до того часу, поки не звільняться з роботи.
Хочу зазначити також, що є пенсіонери, які отримують пенсії за спеціальними законами і працюють на посадах, які дають право виходу на пенсію за спеціальним законом. Це державні службовці, журналісти, народні депутати, прокурори, тобто всі категорії, це по чотирнадцяти спеціальних законах. Якщо вони отримують пенсію і працюють на посадах, яка дає право виходу на пенсію за спеціальним законом, відповідно з першого квітня виплата пенсій в період роботи припиняється.
Що стосується наукових пенсій, то тут ситуація інша. Пенсіонери-науковці зможуть одержувати вісімдесят п'ять відсотків належної їм пенсії, обчисленої за загальними правилами.
Тобто, якщо науковому працівнику призначена пенсія по закону про наукову і науково-технічну діяльність, відповідно, у розмірі пенсії наукової є частка пенсії за віком. З тієї частки пенсії за віком до виплати буде вісімдесят п'ять відсотків, мінус п'ятнадцять відсотків не буде виплачуватися. Якщо науковий працівник, який отримує пенсію наукову за віком або по інвалідності, але наукову пенсію, працює на інших роботах або посадах, тобто не на науковій роботі, працює в приватній установі або десь інженером, тобто на інших роботах, посадах, відповідно, йому виплачується вісімдесят п'ять відсотків розміру наукової пенсії.
Якщо працюючий пенсіонер звільниться з роботи, виплата пенсії відповідно до цього закону поновлюється. На сьогоднішній день на Рівненщині близько п'ятдесят дві тисячі працюючих пенсіонерів. Із них сімнадцять тисяч розмір пенсії не перевищує тисяча чотириста двадцять три гривні. Це означає, що ці сімнадцять тисяч пенсіонерів отримуватимуть пенсію у повному розмірі, хоча є ще такі, які працюють і на спецпосадах.
Крім того, на сьогодні працює дев'ятсот сорок осіб на роботах, які дають право виходу на пенсію по спецзаконах, тобто це державні службовці, журналісти, інші прокурори, помічники консультантів народних депутатів. Крім того, працюючих двісті тридцять наукових працівників.
За словами заступника начальника головного управління пенсійного фонду у Рівненській області Тетяни Панащук, за новими законами потреба на виплату пенсій у Рівненській області зменшиться на сім мільйонів гривень. Тобто від останніх новацій пенсійний бюджет все-таки наповниться. Ярослава Зятик у ритмі подій.